Якщо у вас немає заперечень, то ми приступаємо до роботи.
They started more often changing the position. Three more slides. Ну тогда давайте следующий слайд. So,
Разом з тим, хочу додати, що на теперішній час Збройних сил України залишається невирішеною низка проблемних питань щодо всебічного забезпечення сил АТО.
Два слайда назад, пожалуйста. With the counter battery systems can double the. Есть артиллерийские средства, которые могут дотянуться до их батарей without no direct command of this command and control system like Motorola and Givi units.
Сьогоднішній спільний проведений брифінг за участю американської делегації Атлантична Рада і офіцерів штабу АТО мав собою за мету, по-перше, вивчити і довести об'єктивну безпекову ситуацію в Україні, а також підготувати проблемні питання щодо надання допомоги урядом США і країнами-членами НАТО, допомоги Україні щодо підвищення оперативних спроможностей наших Збройних сил.